Вони вміють читати людські емоції, знають, як побороти стрес та люблять дотримуватися традицій. Вже вдруге у стінах Хмельницького національного університету проходить всеукраїнська науково-практична конференція з психології. Як розпізнати брехню та допомагати людям розуміти свій внутрішній світ, розповідали на майстер-класі і нашим журналістам.
Дві морквини, яйця і чашка міцної кави – це зовсім не інгредієнти сніданку. Це спосіб, у який психолог Наталя розповідає про вплив негативного середовища на людину.
Окріп є ворожим середовищем. Тобто це щось таке, що на нас тисне, це наші сварки, скандали. Якщо це людина, то це певні принципи, певні правила, от тільки так і так, це справедливість. І вороже середовище на неї впливає, вона може стати гнучкою. Якщо навпаки в окріп опустити яйце і вороже середовище окріп, його так само змінить, воно стане тверде, воно може змінити колір. Якщо перенести в площину людських стосунків, то це жорсткість, злість, агресія.
З негативом пані Наталя бореться просто, завдяки позитивним емоціям. Як це робити, показує колегам та студентам на майстер-класі.
Мій майстер-клас був спрямований на дослідження свого внутрішнього світу. Дуже добре, коли людина розуміється, що ж в неї там відбувається всередині. Сьогодні ми, наприклад, говорили про те, хто я є, про свою ідентичність. Тому що одна справа, хто я є, ким я себе відчуваю, а друга справа, яку роль я виконую.
Для цілителів внутрішнього світу такі заходи – можливість навчитись чомусь новому.
Тут іде взаємозбагачення викладачів, взаємозбагачення йде і студентів. Ще має велике значення це зворотній зв'язок, коли не все видно це на практичних заняттях зі студентами, а саме коли всі являються рівними під час таких конференцій.
Верю, знаю, умею. Позитивный настрой – это половина успеха.
Першокурсниця Ганна пророцтву з майстер-класу радіє. Каже, це точно про неї. Дівчина мріє стати дитячим психологом і вже планує задіяти здобуті знання на практиці.
Цей майстер-клас, він мені був досить таки цікавий, і я тепер знаю, як проводити можна, як нам треба правильно виступати, коли ми доповідь якусь розказуємо. І от я думаю, що в нас ще будуть попереду такі ж схожі майстер-класи, я б дуже хотіла їх відвідати.
Ганна впевнена, у майбутньому неодмінно стане лікарем людських душ і найпершим рецептом зцілення будуть позитивні емоції. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.